Стежкою до школи йдемо я й ти, стежкою до мрії разом до мети. Мила рідна школа, ти нас так чекала, ось уже нарешті свято знань настало.
Літні дні спекотні, гарячі пройшли. Ми в саду в бабусі й на морі були. Відпочили, як треба, літо провели. Твір не будем писати, тепер вже розповіли. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Привіт усім! Вітаємо вас на нашому особливому святі – онлайн-святі першого дзвоника.
Хоч ми сьогодні не зібралися на шкільному подвір'ї, серця наші сповнені тією ж радістю, хвилюванням та очікуванням.
Нехай цей навчальний рік стане успішним, а ми відкриємо нові горизонти разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Привіт, моя шкільна родина! Любі діти, шановні батьки, колеги, працівники! Щиро вітаю вас із початком нового навчального року, з першим дзвоником, з днем, що символізує старт новим знанням, успіхам, перемогам. Сьогодні четвертий раз ми не почуємо на нашому подвір'ї дитячого сміху, радості зустрічі, бо ми починаємо навчальний рік в умовах повномасштабної війни. Щиро вдячна захисникам і захисницям Збройних сил України за цю можливість навчатися знову. Перший дзвоник – це не лише початок нового навчального року, це початок нової історії. Кожен учень – автор своєї книги, учитель – натхненник та редактор. Кожен день – це нова сторінка, яку ми пишемо з вами разом. Для старшокласників це рік важливих рішень, відповідальності та підготовки до дорослого життя. А для всіх нас це шанс стати кращими, добрішими, мудрішими.
Цим літом наші учні, відпочиваючи, отримували новий досвід, знання, перемоги та прославляли громаду. Команда «Патріот» Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» взяли участь у обласному вишколі «Січ незламних». За активну участь, ініціативність, самостійність та свідоме прагнення до розвитку в дусі патріотизму та відповідальності учні були відзначені подякою Миколаївської міської військової адміністрації Краматорського району Донецької області та подарунками від учителів. Нехай цей навчальний рік буде сповнений успіхів, натхнення, взаємоповаги та віри в себе. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення та удачі! Нехай школа буде місцем, де ростуть не лише знання, а й душі. Нехай цей навчальний рік буде багатий на здобутки, на добрі справи, щирі усмішки і мрії, на дружбу, щастя і надії. Зі святом вас! Хай перший дзвоник стане сигналом до найцікавішого дослідження себе, майбутнього і мрій.
Школа – це знання і нові можливості.
Навчання відкриває мені двері у майбутнє.
Я мрію стати музикантом, і знання мені в цьому допомагають.
Я вчуся, бо хочу стати лікарем.
Я люблю математику. Це як розгадувати квести.
Кожен новий урок – це ще один крок до мрії.
Мені подобається історія, вона вчить розуміти світ.
Мови відкривають шлях до інших культур.
Навчатись круто, бо можна дізнатись щось нове навіть про себе.
У школі я навчаюсь мислити, а не просто відповідати.
Кожен день у школі – це новий виклик і нова перемога.
Я ходжу до школи не лише за знаннями, а й за натхненням.
Я вчуся працювати в команді, це корисно для життя.
Я обожнюю хімію, бо це як магія, тільки справжня.
Школа – це місце, куди ведуть найкращі спогади. Школа – це велика гра і пригоди в країні знань.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли.
І стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн гаджетах весь інтерес. Лайки, ленти, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Сьогодні школа говорить голосами наших старшокласників. Від серця до серця, від нас вам. Наші слова – наша історія. Що значить школа для мене? Що б я побажав молодшим школярам? Які в мене мрії та цілі на цей рік?
Школа – це не просто уроки, а ціла історія мого життя, яку я завжди пам'ятатиму.
Для мене школа – це місце, де я відкриваю світ, знаходжу друзів і вчуся бути собою.
Друзі, не бійтесь мріяти, пізнавати й створювати нове. Школа для того, щоб навчатися й перемагати.
Друзі, цінуйте кожен день у школі. Він пролетить швидше, ніж ви думаєте.
В цьому році хочу знайти нові захоплення та розкрити свої таланти.
Моя ціль – скласти іспити, вступити в університет мрії та зробити перший крок у доросле життя. І я обов'язково досягну її.
Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Право дати перший дзвінок дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року надається президенту лідерського парламенту учнівського самоврядування Райгородоцького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, учню одинадцятого класу Андрію Каліберді.
Вітаємо з початком навчального року!
Бажаємо успіху, здоров'я, радості та мотивації.
Бажаю усім ніколи не втрачати цікавість до знань.
Бажаю вам здоров'я, допитливості і невичерпного бажання вчитися.
Нехай кожен день приносить відкриття і радість.
Нехай цей рік буде таким, щоб ми всі пишалися.